Параграф четвертий. Соціально-економічний розвиток. Стрічка часу. Хронологічні межі промислового перевороту в українських землях у складі Російської імперії тридцяті, сорокові, сімдесяті, вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Пункт перший. Стан сільського господарства на землях підросійської України в першій половині дев'ятнадцятого століття. Економічний розвиток Південної України. Упродовж першої половини дев'ятнадцятого століття становище сільського господарства в підросійській Україні визначала приватна власність поміщика на землю та, відповідно, особиста залежність селянина від поміщика. Характерною рисою поміщицького землеволодіння була наявність великих господарств – латифундій, переважно на правобережжі та півдні. Панівною залишалася панщина система господарювання. Усю поміщицьку землю, як і раніше, було поділено на власне поміщицьку і землю для селянських наділів. Поміщики прагнули різними способами збільшити площі власних земель, тому скорочували селянські наділи, переводили селян на віддалені ділянки або неродючі ґрунти. Це призводило до масового обезземелення селян. Упродовж першої половини дев'ятнадцятого століття селяни втратили понад половину наділів. Сільське господарство розвивалося екстенсивним шляхом за рахунок розширення посівних площ та посилення панщини. Для обробітку ґрунту застосовували традиційну сільськогосподарську техніку. Сіяли зерно переважно вручну, скошували хліб серпами і косами, а обмолочували ціпом. Тільки частина поміщиків, передусім на півдні України, застосовувала машини та новітній інвентар – сіялки, віялки, жатки, молотарки тощо. Одним із землевласників, який обстоював раціональне ведення сільського господарства, був Василь Каразін. Його зусиллями в тисяча вісімсот одинадцятому році в Харкові було засновано філотехнічне товариство, яке об'єднало близько ста членів і пропагувало серед поміщиків передові методи господарювання. Василь Каразін у своєму маєтку в селі Кручик на Харківщині створив хімічну лабораторію, метеорологічну станцію та дослідне поле. Основними галузями сільського господарства в підросійській Україні залишалися землеробство і тваринництво. Сіяли жито, пшеницю, ячмінь, овес, гречку, просо, льон і коноплі, розводили корів, волів, свиней, овець і коней.
У першій половині дев'ятнадцятого століття розпочалася спеціалізація землеробства. З'явилися нові галузі сільського господарства – тонкорунне вівчарство, цукрове бурякосіяння, розвивалося поміщицьке товарне землеробство і тваринництво, збільшувалися посіви пшениці для продажу, дедалі більше вирощували технічних культур – конопель, тютюну, льону. Утім, паросткам товарного підприємницького господарства пробиватися в умовах панщинної системи було непросто. Найбільше зернових культур на продаж вирощували у степовій південній Україні. Упродовж тисяча сімсот сімдесят восьмого — тисяча вісімсот п'ятдесят першого років посівні площі зернових півдня України збільшилися у двадцять п'ять разів. Успіхи хліборобства зумовлювали сприятливі природні умови та родючі чорноземи. Близькість до чорноморсько-азовських портів Одеси, Миколаєва, Бердянська, Маріуполя давала змогу поміщикам експортувати хліб та інші сільськогосподарські продукти. Через малу кількість кріпаків тут ширше порівняно з іншими регіонами застосовували вільнонайману працю селян-утікачів, оброчних селян, які йшли на південь на заробітки. На середину дев'ятнадцятого століття тут дев'ять з десяти поміщицьких земель обробляли наймані робітники. Окремі поміщики починали переходити до удосконалених багатопільних сівозмін. Вирішальне значення для соціально-економічного життя Південної України мала колонізація, заселення та господарське освоєння краю. Найчисленнішою і водночас найстрокатішою була селянська колонізація. На південь потрапляли державні, поміщицькі селяни, яких власники перевозили з центральних губерній, військові поселенці. Значну частку прибульців селян становили кріпаки-втікачі. На початку дев'ятнадцятого століття чисельність населення в Південній Україні збільшилася до одного мільйона осіб. За етнічним складом двоє з трьох колоністів були українцями та росіянами. Завдання. Поміркуйте, чи спроможне феодальне суспільство створити сприятливі умови для інтенсивного розвитку сільського господарства. Наступне завдання. Розгляньте діаграму, зображену на сторінці двадцять восьмій. Як гадаєте, що впливало на неймовірне поширення поміщицького землеволодіння на різних українських землях? Зробіть висновок про стан приватної власності поміщиків на землю в підросійській Україні в першій половині дев'ятнадцятого століття. Поміркуйте, чому панщинна система господарювання гальмувала розвиток сільського господарства. На сторінці двадцять дев'ятій зображено реманент селянської родини Черкаського повіту Київської губернії. Сучасна реконструкція.
Наступне завдання. Прочитайте фрагмент праці сучасного історика. Перше. Залучивши матеріал параграфа та додаткових джерел інформації, проілюструйте конкретними фактами тези вченого про природно-географічні та суспільно-політичні умови півдня України, що сприяли економічному розвитку цього регіону. Друге. Поділіться припущенням, чому в Південній Україні не було кріпосництва в таких формах і масштабах, як у Наддніпрянщині. Уривок. Завдяки сплетінню сприятливих умов південь України довший час вважався Ельдорадо, де можна було легко і швидше доробитися великого маєтку. Три південноукраїнські губернії – Таврійська, Херсонська і Катеринославська – мали найвищі в Російській імперії показники приросту населення. Наплив великих мас населення, не зв'язаних умовами кріпацької системи й охоплених духом підприємництва, витворив особливу суспільну атмосферу на півдні України, яку можна порівняти хіба що ж з американським клондайком. Вільнолюбні анархічні настрої на зразок тих, якими відзначалося запорізьке козацтво, продовжували жити серед мешканців чорноморських степів у дев'ятнадцятому столітті. Грицак. Нарис історії України. Формування модерної української нації дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Пункт другий. Роль чумацького промислу в господарському житті. Основною формою торговельних перевезень в Україні в першій половині дев'ятнадцятого століття було чумацтво. Цей промисел зародився ще в шістнадцятому столітті серед козаків. Вони постачали сіль із північного Криму до України, Польщі та інших сусідних країн. У сімнадцятому столітті чумаки, основу яких становило козацтво, крім солі, торгували рибою, лісом, кустарними виробами тощо. Дешевий чумацький транспорт давав змогу експортувати хліб та іншу сільськогосподарську продукцію. За підрахунками дослідників, сімдесят п'ять відсотків хліба, який вивозили з України через Чорноморсько-Азовські порти в першій половині дев'ятнадцятого століття, транспортували чумаки. Окрім сільськогосподарської продукції, вони доправляли кам'яне вугілля, різні промислові та ремісничі вироби, будівельні матеріали. Чумакували в Україні селяни, міщани і навіть дрібні поміщики. Найбільше серед чумаків було таких, які мали одну-дві пари волів. Дехто був власником десятків пар волів. Наприклад, чумак-міщанин Лаврентій Скалозуб із міста Олександрії, що на Херсонщині, мав п'ятдесят пар волів.
Завдання. Прочитайте фрагмент джерела та проаналізуйте ілюстрації, зображені на сторінках тридцятій та тридцять першій. Перше. На які особливості побуту чумаків ви звернули увагу? Друге. Звичаї і традиції якої верстви українського суспільства в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях можна відстежити в побуті чумаків? Наведіть приклади. Третє. Поміркуйте, чого більше в чумацькому житті – демократизму чи до одноосібної влади? Свою думку обґрунтуйте. Четверте. Поясніть, з якою метою чумаки об'єднувалися на час подорожі в спілки або артілі. П'яте. Як чумацтво посприяло утвердженню новітніх ринкових відносин? Чому популярний промисел почав занепадати в другій половині дев'ятнадцятого століття? Уривок. Ті, що займаються візникуванням солі з Криму і Бесарабії, а також риби з Криму і Дону, звуться тут чумаками. Візникування своє чумаки провадять звичайно валками, які складаються з кількох десятків возів. Валка або хура має свого отамана, який від імені цілої валки наймається для візникування, приймає заробітки і робить розкладку за участю кожному. Таке товариство зветься в них артіллю. В дорозі ж чумак піддає себе всіляким злигодням, завжди тверезий, помірний у харчах, пшоняна каша з салом або галушки, шмат хліба з сіллю – оце все його харчування. У дорозі, не маючи в своєму розпорядженні грошей, чумак обмежений. До кінця візникування гроші всієї артілі зберігаються в отамана. Волів у дорозі завжди пасуть на паші, за винятком осінньої пори, коли чумаки їдуть уже на сухому фуражі. Зимою чумак особливо піклується про корм для своїх волів. Переїзд робить він, звичайно, зранку, до двадцяти верст. І пасе волів, потім до вечора друга запряжка, теж двадцять верст. Іноді за обставинами робить і більші запряжки. Візникування їх починається від початку весни і триває до осені. Взимку чумаки в подорож не їдуть. Зупиняючись на ночівлю, чумаки вишиковують свої вози в колону військовим порядком. Арандаренко. Записки про Полтавську губернію, тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча вісімсот п'ятдесят другий роки. Пункт третій. Промисловий переворот у підросійській Україні. У першій третині дев'ятнадцятого століття на українських землях, що перебували у складі Російської імперії, склалися умови для промислового перевороту. Він зумовив зміни в соціальній структурі, провідну роль у суспільстві почали відігравати фабриканти та люди найманої праці. Промисловий переворот започатковано в харчовій промисловості, підприємства якої виробляли на продаж борошно, олію, тютюн, горілку і цукор.
У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття з'явилися перші парові гуральні. У цукровиробництві почали застосовувати машини для подрібнення цукрових буряків, гідравлічні преси для сокодобування, парову техніку для випаровування і згущення соку. Першу цукроварню, яка застосовувала парову технологію виробництва цукру, було збудовано в тисяча вісімсот сорок третьому році промисловою фірмою брати Яхненки і Симиренко в селі Ташлику на Черкащині. Завод було устатковано за останнім словом техніки, з використанням новітніх на той час французьких технологій цукровиробництва. У ті часи засновано і перші машинобудівні заводи. У тисяча вісімсот сорок першому році на хуторі Дмитрівському на Чернігівщині український поміщик Кандиба збудував підприємство з виробництва сільськогосподарських машин, гідравлічних пресів, парових котлів тощо. Наприкінці тридцятих, на початку сорокових років дев'ятнадцятого століття в Україні було виявлено великі поклади високоякісного кам'яного вугілля в Донецькому кряжі. Згодом відкрито поклади залізної руди в околицях міста Кривий Ріг, що разом із вугіллям Донбасу започаткувало формування Донецько-Криворізького промислового регіону. До тисяча вісімсот шістдесятого року видобуток вугілля в Донбасі уже набув промислового характеру. У сорокові-п'ятдесяті роки дев'ятнадцятого століття в Україні розгорнули активну підприємницьку діяльність родини Яхненків, Симиренків, Харитоненків та інші. Наприкінці сорокових років дев'ятнадцятого століття поблизу села Млієва було збудовано ще два Городищенський цукрово-рафінадний і машинобудівний заводи. Цукровий завод найпотужніший і наймодерніший, найкращий у Росії. За технічним оснащенням не поступався рафінадним заводам Європи. Машинобудівний завод виробляв парові двигуни та устаткування для цукрової промисловості. На заводі було споруджено два пароплави з металевим корпусом «Українець» та «Ярослав Мудрий», що курсували Дніпром між Києвом і Кременчуком. Гордістю українських підприємців було добре впорядковане селище робітників і службовців, у якому вулиці освітлювались газовими ліхтарями, що тільки-но почали з'являтися у великих містах імперії. Селище вирізнялося ошатними житловими будинками. Були в ньому крамниці, лікарня, аптека, бібліотека і навіть театр. Розгляньте схему на сторінці тридцять першій. Причини. Криза кріпосницької системи та її занепад, активний розвиток товарно-грошових відносин. Подія. тридцяті-сорокові роки дев'ятнадцятого століття, початок промислового перевороту на українських землях.
Наслідки: зростання фабрично-заводської промисловості, поява іноземного капіталу у промисловості, формування робітничого класу, розширення внутрішнього та зовнішнього ринку, перетворення України на промислову базу Російської імперії, розвиток інфраструктури. Словник. Промисловий переворот, індустріальна революція. Це перехід від мануфактури до великого машинного фабрично-заводського виробництва. На українських землях у складі Російської імперії розпочався у тридцяті-сорокові і завершився в сімдесяті-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Гуральня, винокурня – це підприємство, де переробляли зерно на горілку. Завдання. Підготуйте проект, використавши додаткові джерела інформації. Зробіть повідомлення на п'ять-шість речень про історію успіху українських цукрозаводчиків – Яхненків, Симиренків, Харитоненків. З'ясуйте, чи функціонують підприємства цукрозаводчиків нині. Наступне завдання. Прочитайте фрагмент історичного джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Як сучасник характеризує стан розвитку промисловості, зокрема цукроварної та сільського господарства у сорокових роках дев'ятнадцятого століття? У чому він вбачає причини такого становища? Друге. Висловіть припущення, як упродовж п'ятдесятих-шістдесятих років дев'ятнадцятого століття промисловий переворот вплине на соціально-економічне життя України. Уривок. На початку тисяча вісімсот сорокових років бурякоцукрова промисловість у Росії була в самому дитинчатому стані. Завод графа Бобринського в містечку Смілі тільки дещо виділявся з-поперед інших заводів. Їх же кількість була незначною. Всі працювали на відкритому вогні, парового жодного. Деякі заводи мали вигляд сараїв, зроблених із хмизу і глини. Виробництво на них було мізерним. Саме в цей час зважилася фірма братів Яхненків і Симиренка зайнятися бурякоцукровим виробництвом. Фірма розквітла. В часи кріпацтва, коли обробіток полів, вимолоток хліба були патріархальні, коли селяни задарма працювали на поміщика, коли ніхто із заможних людей не вважав потрібним обзаводитися в господарстві машинами, і всі дивилися на машини як на непотрібну розкіш, коли про залізницю Південній Росії не було й мови, коли машини насправді нікому не були потрібні, коли гроші використовувалися на утримання зайвої прислуги, карет, коней.
Рідко хто із землевласників думав тоді про покращення свого господарства. Не було потреби про це турбуватися, так як все даром пливло в руки поміщиків. Клебановський. Спогади про фірму братів Яхненків і Симиренків, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Пункт четвертий. Особливості розвитку внутрішньої та зовнішньої торгівлі в підросійській Україні. Зростання міст і промислового виробництва сприяло подальшому розвитку торгівлі. Основними осередками внутрішньої торгівлі були сільські та міські базари або торги, яких на тисяча вісімсот шістдесят перший рік у містах України налічувалося дванадцять тисяч сто сорок одне. Зростала в містах і постійна торгівля. Пожвавилася ярмаркова торгівля. До найбільших ярмарків в Україні у першій половині дев'ятнадцятого століття належали Хрещенський, Троїцький, Успенський і Покровський у Харкові, Лінський у Ромнах, з тисяча вісімсот п'ятдесят другого року у Полтаві, Київський контрактовий, Георгіївський у Єлизаветграді. На великих ярмарках укладали й міжнародні торговельні контракти з купцями європейських країн. На українські ярмарки привозили різноманітні промислові товари, серед яких вироби текстильної та залізообробної промисловості, бавовняні, шовкові, вовняні і лляні тканини, залізо, залізні, чавунні, галантерейні товари тощо. У п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття на ярмарках в Україні щороку продавали третину продукції всієї текстильної промисловості Росії. З України вивозили здебільшого сільськогосподарські продукти і сировину – хліб, вовну, сало, тютюн, сирі шкіри, сіль, рибу, фрукти, худобу, зокрема коней, деякі промислові і ремісничі товари, насамперед горілку та цукор. Крім того, на українських ярмарках торгували крамом, привезеним із Балтії, Білорусії, Царства Польського, Бессарабії, Дону, Кавказу, а також із країн Західної Європи – Туреччини, Балкан, Персії, Китаю. Дуже швидко зростали чорноморські портові міста. Визначним центром зовнішньої торгівлі стала Одеса. У тисяча вісімсот сімнадцятому році Одесу було оголошено Порто-Франко. Привілей почав діяти від тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Час, коли Одеса мала статус Порто-Франко, називають золотим періодом в історії міста. В Одесі продавалося все, а купці не переплачували, адже не було мита. На зворотному шляху купець завантажував здебільшого зерно.
Розквіт торгівлі зумовив зростання чисельності населення. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття за кількістю мешканців Одеса випередила найбільше місто України – Київ. Із середини дев'ятнадцятого століття і до кінця існування Російської імперії за чисельністю населення Одеса поступалася лише Москві і Петербургу. Зауважте, у містах України в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році було три тисячі шістсот шістдесят дві крамниці, в тисяча вісімсот шістдесят першому році п'ятнадцять тисяч вісімдесят дев'ять крамниць. Словник Порто-Франко. Це зона безмитної торгівлі в межах порту або портового міста. Були поширені в Європі за середньовіччя та нового часу. Від п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого століття статус Порто-Франко мали Ліворно, Генуя, Венеція, Марсель, Гібралтар, Гамбург, Трієст, Бремен та інші. Завдання. Прочитайте фрагменти джерел і дайте відповіді на запитання. Перше. Визначте, про що йдеться в джерелах. Друге. Підтверджують чи заперечують джерела інформацію підручника. Відповідь обґрунтуйте. Джерело перше. До Одеської пристані тисяча вісімсот тридцять сьомого року причалило шістсот п'ятдесят суден, з яких половина було італійські, переважно під австрійським і сардинським прапорами. За ними чисельно найсильніші були англійські та грецькі судна. Експорт найбільше складався з пшениці до Англії й Італії, лою, жиру до Англії і вовни. Імпорт з мануфактури і колоніальних товарів. Товарний обіг Одеського порту дорівнював Ризі, а з російських поступався лише Петербурзькому. Коль. Мандрівки в Південну Росію, тисяча вісімсот сорок перший рік. Джерело друге. Привізні площі Одеси, а коли підвезення пшениці траплялося, як в той рік, особливо великим, то і всі навколишні вулиці були суцільно заставлені обозами з усіляких селянських возів, та так густо, що від них ні проходу, ні проїзду не знайти. Адже до них, зрештою, сходилися в місті і чумацькі шляхи, і поштові тракти Новоросії, Волині, Полтавщини, Київщини та Бесарабії. На цих же галасливих площах біля розпряжених возів з піднятими голоблями чумаки зазвичай і проводили час, поки в місті вирішувалася подальша доля їх вантажу. Скальковський. Спроба статистичного опису Новоросійського краю, тисяча вісімсот п'ятдесятий — тисяча вісімсот п'ятдесят третій роки.
Перевірте, чого навчилися з теми. Перше. Підтвердіть чи спростуйте твердження. Промисловий переворот сприяв появі мегаполісів на українських землях. Друге. Дайте відповіді на запитання. Перше. Що визначало розвиток сільського господарства в підросійській Україні в першій половині дев'ятнадцятого століття? Друге. У чому полягала нова модель соціально-економічного розвитку півдня України? Третє. У чому виявлявся промисловий переворот на землях підросійської України? Четверте. Яку роль відіграла діяльність Яхненків і Симиренка в розвиткові промисловості в сорокові роки дев'ятнадцятого століття? П'яте. Яку роль відіграла ярмаркова торгівля в розвитку внутрішньої та зовнішньої торгівлі? Завдання третє. До положень, що характеризують стан сільського господарства в Україні в першій половині дев'ятнадцятого століття, доберіть конкретні факти за матеріалом підручника. Перше. Екстенсивний шлях розвитку сільського господарства. Друге. Масове обезземелення та посилення визиску селянства. Третє. Спроби окремих поміщиків перейти до раціонального землеробства. Четверте. Сільське господарство дедалі більше набувало товарного характеру. Завдання четверте. Дайте історичний коментар до подій та явищ, описаних у фрагментах джерел. У чому полягає історичне значення згаданих подій, явищ? Уривок. Вони вбиралися в полотняний одяг, просякнутий дьогтем, свитка, батіг, пласка бочка з водою, мазниця з дьогтем і казанок для варіння пшоняної каші з салом. Тут, на вулицях між возами, і було все майно чумака. Скальковський. Наступний уривок. Платон Федорович Симиренко, отримавши згоду батька і дядьків на облаштування свого заводу в Ташлику, відправився за кордон, роздивитися ще уважніше у Франції всі кращі заводи, склав там план облаштування власного заводу, придбав машини і задумав пересадити із Франції цукрове виробництво в тому вигляді, як воно в той час там розвивалося і процвітало. Клебановський. Завдання п'яте. Прокоментуйте фрагмент з української народної пісні, записаної на початку дев'ятнадцятого століття. Про які особливості соціально-економічного життя Одеси в ній йдеться. А в Одесі добре жити, мішком хліба не носити, на панщину не ходити, подушного не платити, ні за плугом, ні за ралом, називають мене паном.
Завдання шосте. Уявіть себе чумаком. Використавши історичну карту на сторінці двадцять другій, а також матеріали параграфа, прокладіть власний торговельний маршрут через населені пункти під російської України. Обґрунтуйте свій вибір, вкажіть товари, які ви продаватимете та купуватимете на своєму шляху. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.